Доброго дня. Мене звати Світлана, мені 42 роки, я зі Львова. Прийшла в Корал на здоров'я 3 роки тому, на здоров'я своїх близьких, своїх рідних, дітей. Але основний такий результат, про який я хочу розказати, отримала на собі. Отримала нещодавно. В мене були проблеми з щелепними суглобами, ну і взагалі з щелепою. Тобто стоматологи, ортодонти – це лікарі, якими я вже 3 роки спілкуюся поспіль. І ось перед тим, як йти на ортодонтичне лікування, от, зробили КТ, і лікар в мене виявила над шостим зубом кісту. Тобто вона сказала, в подальшому то видалення кісти операція, то нарощення кістки над зубом, ну і імплант. За рік я пройшла, ну, програму 90 днів, частково там програму 90 днів. Я пила багато вітамінів, постійно пила наш МСМ, вітамін Д.
Що сталося?
Що сталося? Через рік я зробила повторне КТ, кісти не виявлено. Не знаю, якими вона пішла шляхами. Ну, там ще колоїдне срібло було, Еш мінус 500.